Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. 106,8 FM.
Доброго дня, вас вітає Юлія Гончар, і це онлайн-події у третьому секторі. Інформаційна програма Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка відходить за підтримки інформаційної громадського простору. І сьогодні ми продовжимо наші ефіри до Дня кохання, будемо говорити про любов. У нас надзвичайна просто зустріч на прямому зв'язку з нами Національна спілка письменників України і поет Олег Коцарев долучається до сьогоднішньої нашої розмови. Олеже, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе.
Добрий день, мене звати Олег Коцарев, я письменник, поет, журналіст. Народився в Харкові, живу в Києві. Мої вірші можна побачити в інтернеті, в книжках. Ось, ну і, зрештою, Google вам у поміч. От, і одразу хочеться привітати з сьогоднішнім днем всіх слухачів.
Дуже дякую. І оскільки ми заговорили про слухачів, хочу сказати, що разом з нами сьогодні випусковий редактор Анна Кохан, а також громадські діячі відомі в Україні, це Ірина Таран, Руслан Синельников, а також поетеса Наталя Забродська. Отже, вітаю вас всіх зі святом і продовжуємо розмову про кохання. Олеже, що для тебе таке кохання і справжнє кохання?
<laughs> Кохання – це добре. Так, кохання – це, не знаю, бажання наблизитися, відчути, зрозуміти, бажання пожертвувати, щось зробити, але так само хочеться, щоб тобі щось робили, жертвували. Ось, головне, мабуть, щоб ця взаємність, цей обмін не перетворювався на торгівлю, <laughs> в поганому сенсі цього слова, чого і хочеться побажати всім.
Спасибі. І ще хочу почути, я думаю, всі зі мною погодяться, твою поезію. Чи є в тебе поезія про кохання, яку би ти міг подарувати зараз нашим слухачам і слухачкам?
Звичайно, кохання – одна із вічних тем. Інша справа, що кожен, на щастя, особливо в наш час, трактує її по-своєму, пише по-своєму. Ось я хочу прочитати вірш, який називається «Як залоскотати до оргазму».
Угу.
Тобто тематичний. <clears throat> Отже, як залоскотати до оргазму. Вулиці дуже, ну дуже вузькі, як наші з тобою можливості. За поворотом нічого не ясно, як і те, про що думаєш зараз. Серед реклам порнороликів є, між іншим, такий сюжет «Залоскотали до оргазму». Я ненадовго вийму серце, до рюкзака прив'яжу каталонською стрічкою, і на вузьких поворотах цих воно тебе зачіпатиме. Не бійся, торкайся його частіше, лоскотни дитячо незграбно, чи ніби між іншим, грайся як кішка, як вітер, як досвід, грайся як вперше, як риба, як доля, грайся як розклад, залоскочи мене до оргазму. І не забудь помітити, як в останніх променях дерево, як завжди забув назву, на білій стіні демонструє давнє тремке кіно.
Дякую, Олеже. У мене запитання до наших слухачів. Пані Ірино, зачепила вас ця поезія? Чи дарував вам хтось поезію?
<laughs> Стосовно дарував, дарував. Стосовно зацепила, ну, звичайно, як поезія може не зацепити. Чи
Дякую, Олеж.
Таку поезію, мабуть, на Валентинці не напишеш, але
достатньо така відповідь?
Ну, дивлячись, яка Валентинка, дивлячись для кого. Пане Руслан, а ви, які у вас виникли враження?
Та я вважаю, що будь-яку поезію можна писати, тому хіба в нас є цензура?
Ну, це чудово, я вважаю, коли на день...
цензури немає. Як бачимо, навіть в приміщенні спілки письменників немає цензури. Проспала.
Це чудово, напевно, комусь, коли є кому подарувати поезію, і коли хтось дарує поезію, і коли хочеться комусь подарувати поезію.
Тому,
Ви не погодитеся зі мною?
коли це від душі, то це дуже добре і немає ніяких заперечень, якщо є кому її прочитати.
Угу, дякую. У нас також є поетка Наталя Забродська разом з нами. Наталочко, тобі дарували поезію?
Так. Дарували поезію. І <laughs> це надзвичайне просто переживання, і воно, можна сказати, дуже таке інтимне.
Угу. Ти її бережеш?
Я би хотіла, ну як бережу, вона десь в серці зберігається. Я щодня на неї, звичайно, не дивлюся. От, я би хотіла запитати в Олега, скажіть, будь ласка, в яких моментах і в яких містах вам пишеться така поезія? Можливо, там є якісь міста, які вас...
Ну, можливо, справа не стільки в містах, скільки в враженнях, людях, так, мабуть, в першу чергу. Ну, я можу сказати, де було не те, що написано, де зародився там задум цього вірша, це було місто Львів під час Львівського форуму видавців, досить такого масштабного заходу, де завжди бачиш багато людей, відбуваються цікаві зустрічі, багато емоцій і так далі. Тобто, ну, зрештою, це досить банально і тривіально написати вірш у Львові, так? Ось, але тим не менше, це місто справді часто дарує різні зустрічі і якісь такі враження, котрі потім хочеться перетворити на вірш.
Я чомусь здогадалася, що це у Львові написано, <laughs> спитала.
Мабуть, коли я читав про вузькі вулиці, <laughs> скоріш за все.
Весь вірш взагалі.
Угу. Дякую. Олеже, а скажи, будь ласка, це взагалі свято, День Святого Валентина, ти святкуєш його? Як ти до нього відносишся?
Ну, я його не фетишизую, але святкую, так скажемо. Тобто я зранку зробив, так би мовити, хендмейд, ну не зранку, а навіть вчора вночі зробив хендмейд Валентинку. Ось, ну, наскільки це назвати малюванням можна це питання, але принаймні, я думаю, це вийшло зворушливо і прикольно, і моїй коханій людині, сподіваюся, це сподобалося.
То ти романтик.
Ну, якоюсь мірою. Дивлячись, що розуміти під романтикою, дуже таке заяложене слово, і кожен вкладає в нього свій зміст.
А який би ти подарунок хотів отримати, або, можливо, який тобі запам'ятався найбільше?
Саме на День Валентина?
Так.
Навіть не знаю, але все-таки якось у мене це найбільше асоціюється з якою-небудь зворушливою, приємною листівкою все-таки, а все інше це вже якось, ну, і на всі інші свята дарують одне одному все інше, а тут якось так. Тому я завжди запам'ятовую якісь, ну, саме листівки, валентинки.
Дякую. А що би ти побажав нашим слухачам до цього свята?
Ну, я бажаю нашим слухачам взаєморозуміння в любові і терпіння, бо коли стосунки тривають там довше, ніж кілька днів, то вони завжди вимагають терпіння. Завжди виявляється, що деякі ілюзії були трошки перебільшеними, чогось ми не помітили, чогось не очікували і так далі. Ось я бажаю вам терпіння, витримати це, знайти нові ілюзії, щоб вони були ще краще за старі. Ось, і, ну, щоб вам не було сумно разом, і не бути занудними, не вчити одне одного жити, а будьте конструктивними і хорошими, і не тільки коханими, а й друзями одне одному.
Дякую, Олеже, за такі чудові побажання. Я думаю, що всі наші слухачі долучаться до них, і тобі також хочеться побажати творчості, натхнення, побільше цікавих і гарних віршів, слухачів і слухачок, музу твоєму житті, багато сердечок подарованих, знайдених з гарними чудовими словами. Я дуже дякую тобі за участь у нашій програмі, а також всім учасникам. Я нагадую, що з нами сьогодні були Ірина Таран, Руслан Синельників, Наталя Забродська. Нашим гостем сьогодні був Олег Коцарєв, відомий літературознавець, поет знаний, чудовий письменник, випусковий редактор нашої програми Анна Кохан, а також я, Юлія Гончар з міста Черкаси. Це була програма «Онлайн-події у третьому секторі», присвячена Дня Валентина. Я усім дякую, до побачення, кохайтеся, будьте коханими, всього якнайкращого.
До побачення.
Дякуємо.
Все, Пантюка кликати.